А знаєте, як я тільки зайшла в клуб LiveGood і порівняла його з іншими компаніями, побачила переваги і перспективу на майбутнє. І, звичайно, такою новинкою мені захотілося поділитися своїми знайомими і друзями. І що я почула у відповідь? Що це піраміда, а вона скоро схлопнеться, а ти тільки втратиш свої гроші. Так от, любі друзі, вона не схлопнулася, а все більше і більше набирає своїх оборотів. І клуб LiveGood буде набагато крутіший Амазона, бо в Амазоні немає партнерської програми і немає сім видів доходу, так як є у клубі LiveGood. І гроші свої я вже давним-давно повернула і ще й заробила. А ті, хто чув про клуб LiveGood, знав і не зайшов, пошкодує іще не раз. А ти хочеш бути молодим, здоровим і ще й до того заощаджувати свої гроші? З допомогою клуба LiveGood це все можливо. Напиши мені в телеграм і дізнайся більше інформації.